Податкова постійно шукає помилки. Як підготуватись?
Від слова підготуватися, тобто треба перевірити, як ваша бухгалтерія виконує свої обов'язки. Треба подивитися на вашу звітність, треба подивитися, чи є все те, що має бути. Наприклад, у нас зараз був бум на податкові перевірки саме касових апаратів. Дуже-дуже багато постраждали від цього, бо всі думали, що це якісь дрібнички, що там, які там проблеми. Касові апарати – це дуже великий сегмент, де податкова може знайти помилки. Тому треба подивитися, чи вірно використовуєте касовий апарат. Це стосується як ФОПів, так і юридичних осіб, бо там дуже багато якихось таких нюансів. Перед тим, як щось робити, для того, щоб підготуватися до перевірок, треба спочатку проконсультуватися і сказати: я хочу робити те, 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 як мені це робити? І консультант дасть пораду, подивиться, чи все вірно, чи невірно, підкоректує. І, звісно, треба перевіряти свого бухгалтера. Довіряти можна, коли ви вже впевнені, коли ви вже з ним проходили якусь перевірку або аудит, і тоді вже так ви маєте 100% довіри до свого бухгалтера. До цього моменту все ж таки краще перевірити. Ми кажемо своїм замовникам: ваша задача робити ваш бізнес, наша задача робити бухгалтерію та фінансовий облік вашого бізнесу, щоб ви туди не втрачалися. Ми вже маємо довіру, ми вже маємо репутацію, і ми можемо таке казати. Тому йдіть до спеціалістів, які мають репутацію, яким ви довіряєте.